Наша служба небезпечна і складна. Так інколи про свою роботу говорять не лише правоохоронці, а й спеціалісти аварійної. Людям доводиться працювати у свята, вихідні, деколи у доволі непростих умовах. Щодня за допомогою в цю службу звертаються десятки коломиян. Одні з проханнями, інші з претензіями. Як працюється на аварійній, дізнавалася Надія Ніплюхіна.
Аварійна служба. Диспетчер Голдищук, слухаю вас. Яворницького, 15, другий під'їзд, квартира. Номер вашого телефону. Так, не працює ліфт. Прошу чекати аварійну службу. Дякую за дзвінок.
Так, понад 40 разів за зміну доводиться відповідати диспетчерам аварійної на телефонні дзвінки. Мешканці 550 будинків, в яких обслуговується служба, звертаються із різними проблемами. То вода тече, то труби прорвало, то ліфт зламався. Усі виклики диспетчер реєструє у відповідному журналі.
Першочергово ми надаємо перевагу викликам, якщо застряла людина в ліфті, це оперативно і першочергово аварійна служба виїжджає на такий виклик. Також, якщо заливає квартиру, це першочергово виїжджаємо оперативно. Також, значить, якщо є загорання в електрощитовій і розподільчому щитку, бо це може привести до пожежі і пошкодження майна мешканців квартир і будинку, в якому сталася пожежа. Коли мешканці до нас телефонують, ми беремо номер телефона. Для чого ми беремо номер телефона? Для реєстрації виклику і для того, щоб оперативно перевірити виклик мешканця, який звертається до нас. Ми, значить, телефонуємо до мешканців і з'ясовуємо.
Окрім аварійної дільниці, тут розміщується ще й сантехнічна. У сніг та мороз, спеку чи дощ спеціалісти виїжджають на виклики. Зварювальниками та сантехніками вправно керує майстер – жінка.
Ми займаємося саме оглядом підвальних розводок, виявляємо недоліки в системі водопостачання, водовідведення, а також лівньовки. При виявленні недоліків ми їх ліквідовуємо. Зараз на даний час ми знаходимося на Чайковського, 56, де виконуємо зварювальні роботи по заміні стояка холодного водопостачання.
Людмила Зінчак розповідає, сантехніки та зварювальники працюють із сучасними матеріалами, намагаються оперативно ліквідувати проблему. Ці слова підтверджує начальник аварійно-сантехнічної дільниці. Валерій Василевський переконує, робота не з легких, зарплата не з найвищих. Розуміє претензії мешканців, але й просить зрозуміти комунальників.
І сніг, і дощ, а наші на це працівники виконують свої обов'язки. Інколи ми, маючи що нагоду, я можу на це попросити мешканців наших, щоб вони теж із розумінням доставилися до наших умов праці, до нашого виконання наших на це робіт, не Ну, не всюди, може, це гладко буде виходити, але ви ж бачите, що люди працюють. У нас дуже хороший колектив сантехніків і газозварників. Вони вже віддавно у нас працюють і просимо молодь до нас. Запрошуємо до нас молодь, щоб вона теж приходила, вчилася, бо все ж таки ці, значить, вже люди, які відпрацювали по 20 років і більше, ну, вихід на пенсію десь буде.
Аварійна та сантехнічна дільниці знаходяться в одному приміщенні по вулиці Стефаника. Вони входять в структуру комунального підприємства «Житлоінфоцентр». Аварійна служба працює цілодобово. У будь-який час диспетчер прийме заявку від мешканців і відреагує на неї, обіцяє директор підприємства. Так і з сантехніками.
В нічну зміну, в денну зміну працює диспетчер, працює водій, працює слюсар-сантехнік, у денну зміну два, вечірню один слюсар-сантехнік, і вечором працює, і ще електрик працює. Електрик працює тільки до 23 години, бо тому що у вечірній час заборонено працювати електрику у установках одному, то тому посилають такі зразу водія посилають за електриком і за начальником енергетичної служби, що вони працюють удвох, тільки виконують заявки. Сантехнічна дільниця виконує роботи такі планові і ті роботи, які не вдалося ліквідувати аварійній службі. Тобто, якщо аварійна служба виїжджає на виклик, там, чи когось затоплює, чи десь світло вибило, якщо він на протязі там години може справитися, чи там чи слюсар-сантехнік, чи електрик може справитися з завданням, то значить справляється. Якщо він не може, він просто обесточує чи перепиняє доступ води, щоб не топило, а вже сантехнічна дільниця ліквідовує.
Окрім спеціалістів сантехнічної і аварійної дільниць, тут працює ще й ліфтер. Проблеми виникають, каже Василь Михайлищук, коли зникає світло у кількох районах, наприклад, Мазепи та Леонтовича. Тому швидко і водночас визволити тих, хто застряг у ліфтах, неможливо фізично. Також служба тісно працює із МНСниками та іншими структурами. Отож, якщо у вас трапилась непередбачувана подія, дзвоніть 407 17.